Коли Ісус Христос прийшов до Іордану, щоб отримати хрещення від Іоанна Хрестителя, там було дуже багато народу, був і сам Іоанн Хреститель. І ось коли Іоанн Хреститель побачив цю людину, то він був здивований тією чистотою характера, яка була притаманна Ісусу Христу. Нічого подібного він до цих пір не бачив. Здавалося, що е, все навколо освячувалось від його присутності. Небесна сила виходила від цієї людини. І ось Ісус Христос звертається до Іоанна, щоб той надав йому хрещення. Треба сказати, що Іоанн не зразу погодився задовольнити прохання Ісуса Христа, адже обряд хрещення, він символізує очищення від гріха. Іоанн чудово розумів, що Ісус Христос не потребує покаяння, адже в ньому не було ніякого гріха. Але Ісус, і більше того, Іоанн сказав, що мені належить прийти до тебе, а не навпаки. Але Ісус Христос відповів йому на це, що нам належить виконати усю правду. Тобто, Він приймає хрещення, Він його прийняв, це хрещення. Не для того, щоб звільнитися від гріха, а для того, щоб ототожнити себе з людиною, щоб стати на шлях грішника, щоб дати нам приклад, як нам треба поступати по волі Божій. І в цьому випадку, і в інших також. Він пройшов шлях за нас і разом з нами. І ось коли він звершив цей обряд, він вийшов і став навколішки річки і став молитися, звертатися до свого батька. Він розумів, що перед ним відкривається новий етап служіння. Він, він виходить на арену громадського служіння. Він знав, наскільки це буде йому важко. Наскільки важко навернути серця людей, змінити характер людини, змінити мислення людини. Адже він той, хто залишив небеса, хто прийняв тисячолітню неміч людську, хто несе зараз на собі тягар гріхів усього людства, має стати визволителем або спасителем ці, ці, цього людства. Це надзвичайно, надзвичайно непросто, надзвичайно важко. І ось він звертається до свого батька. Він виливає душу в молитві. Ангели були зворушені силою цієї молитви. Здавалося, що сам погляд, сам, саме звернення торкалося небес.
Ісус Христос чекав на ознаку від Батька, ознаку схвалення і підтримки свого служіння. Він розраховував на силу, яка мала би зійти від Отця. Він благав його про це в молитві. Це була молитва, яка буквально схвилювала все небо. Ангели намагалися прийти на допомогу Ісусу Христу. І ось небо відкривається і сходить світло, пречисте світло, Дух Святий у вигляді голуба, який йде до Ісуса Христа. Це була та ознака, на яку розраховував Ісус Христос. Це було е, дотик Його Отця до свого Сина. Коли слава Господня горнула Ісуса Христа, почувся голос з неба. Це Син мій улюблений, якого я вподобав. Це був голос його батька. Це було запевнення, якого, на яке так надіявся Ісус Христос, яке так підкріпило віру оточуючих, запевнюючи їх в тому, що це дійсно Месія, що це Син Божий. А також воно було підтримкою для самого Ісуса Христа, особливо в важкі моменти Його життя, коли здавалося, що небо впало на землю. Здавалося, що всі відвернулися від Нього, від Його місії. Але Він згадував про цю ознаку. Він чув це запевнення свого батька. Як і в Гефсиманії, так і на Голгофі це йому надзвичайно допомогло. І він виконав свою місію. Він нас спас, друзі.